Цього року початок квітня видався дуже інформативним, тому підготував для вас підсумки новин за тиждень. Все актуальне, що відбулося в питанні війни та угод про мир, а ще те, про що вам не покажуть інші медіа нашого міста. Мене звати Олексій Побережний, і сьогодні у випуску підсумків тижня на Бердичів СІТІ говоритимемо про таке.
Володимир Зеленський вкотре заявив, що для припинення вогню треба, щоб московські болотяні чорти припинили стріляти.
Ми цього не робимо. Ми це підкреслюємо. Ми вважаємо, що припинення вогню повинно бути безумовно. А після цього вже ми можемо розмовляти в будь-якому форматі. Але для цього треба, щоб русські не були просто вбивцями, а були готові до дипломатії. Поки що вони просто черті.
Найближчим часом в інформаційному просторі знову набуде популярності тема угоди зі США про українські копалини. Бердичівський нардеп, слуга народу Богдан Кицак в ефірі «Вечір Лайв» повідомив, що йому невідомі секретні пункти угоди з Британією. Чи не перетнуться в Україні бізнес-інтереси США та Острівного королівства, дивіться у відео.
Партнери, ми ж бачимо.
Столітня угода з Британією підписана.
А в нас підписана столітня угода з Британією, але, на превеликий жаль, депутати ще і та на сьогодні, можливо, та пан Богдан має, тому що він з правлячої коаліції, з правлячої партії, а в мене ніколи не було доступу, щоб я подивилася на от якраз цю угоду.
Там же ж теж щось є таке.
Тому що нам говорять про те, що там також є якісь секретні дані, і ми чогось не знаємо.
Чекайте, ми проголосували угоду, але парламент це підтримав. Парламент же голосував за цю сторічну.
Ратифікація ж була, звичайно.
А ратифікація була, але ми не, ну, я не бачила. Ви бачили повний текст угоди?
Секретні пункти є.
Ні, секретні пункти – це людина, в якої є доступ до Д С К.
Секретні пункти.
І, відповідно, вона має право, як народний депутат України, ознайомитися з цією інформацією без права її поширювати на, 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 на загал.
Ви ознайомилися?
Секретні пункти я не ставив собі задачу для того, щоб
Ознайомилися? А,
А
ознайомитися.
не ставили.
як бути пере-, пере-, впевненим, що в цих секретних пунктах немає того самого, що зараз Трамп нам пропонує підписати?
А, добре. Я не думаю, що та, саме про ці секретні а, пункти йдеться.
Бердичівський нардеп, слуга народу Богдан Кицак висловився про подачу води за графіками через борги в ефірі «Вечір Лайв». Попередив, суспільна реакція буде, і вона вже почалась. Втім, за його словами, іншого виходу поки не знайшли.
Нагадаємо, у Рівному з квітня планують перейти на погодинну подачу води через критичну фінансову ситуацію Рівневодоканалу. Компанія пояснює це збитковим тарифом: замість економічно обґрунтованих п'ятдесяти семи гривень за куб мешканці платять лише тридцять дві гривні. Борг підприємства вже перевищив сто п'ятнадцять мільйонів гривень.
Прецеденти, які зараз з'являються там в Рівному, Франківську і так далі, вони далі будуть поширюватися по всій Україні, тому що рівень заборгованості, якщо ми сумуємо по всій Україні, він просто там нараховується на десятки мільярдів. Тому потрібно виходити із цієї ситуації. Чи ефективний цей вихід із ситуації? Ну, побачимо, зараз будуть всенародне невдоволення по прикладу Рівного, Франківська, потім в інших містах, але разом з тим потрібно знаходити якесь ефективне рішення.
Зараз же підпишись на мій канал і постав вподобайку цьому відео, щоб не прогавити головного у нових випусках. Відтепер одна з чотирьох зірок на гербі Бердичева символізуватиме не російську, а литовську культуру. Бердичівська міська рада внесла зміни до рішення про символіку територіальної громади міста. Дане рішення було прийнято, враховуючи історичні зв'язки Бердичева з Литвою. Саме перші власники Бердичева – представники руського литовського роду Тишкевичів. Литовські статути використано як основний збірник права в Україні з шістнадцятого до сорокових років дев'ятнадцятого століття. Безпрецедентна підтримка України Литвою у війні з російським агресором теж була врахована. Ну і нинішній статус литовського міста Алітус як міста побратима Бердичева. Залишки рашизму та епохи мазуризму-ленінізму остаточно ліквідовуються в нашому рідному місті. Нещодавно на телеканалі ай сі ті ві два стартував серіал А Т П «Перевізники» про пригоди водіїв-експедиторів, який одразу сподобався глядачам. В головних ролях улюблений акторський тандем напарники В'ячеслав Довженко та Володимир Гладкий. Одна із серій знята у Бердичеві, місті, звідки пригнали автівку для зйомок. Цей епізод став своєрідною одою місту та його мешканцям, кажуть автори фільму. Переглянути нові серії А Т П «Перевізники» можна з понеділка по четвер о двадцятій нуль нуль на телеканалі ай сі ті ві два. Ну а щоб не прогавити головного, натисни дзвіночок і напиши коментар, що думаєш про почуте.
Щоб знати більше за інших.